Вітаю вас, шановні пані та панове, я презентую однокімнатну квартиру сорок п'ять з половиною квадратних метрів, місто Ужгород, житловий комплекс Делі. Квартира повністю укомплектована меблями та технікою, складається з кухні, прихожої, санвузла, гардеробної та житлової кімнати. Розпочинаємо огляд. Покажу вам, як виглядає коридор загального користування. Тут поруч ліфт, тут сходи, оздоблення сіра плитка і сірий колір стін. Ліфт досить гарний і новий, зараз я вам його покажу. Ось так виглядає ліфт, новенький, гарненький. Далі розпочинаємо огляд від самого початку. І так, вхідна зона. Тут розміщується електрощиток. Далі шафа купе. Ось такі бокові полиці. Тут у нас є окремо, окрема секція для дріб-, для дрібних речей і окрема секція для ваших речей, тобто для вішаків і верхні полиці. Далі. Тут знаходиться санвузол, розміщується ванна, дзеркало з підсвіткою, тумба, умивальник, унітаз, ну і сушка для рушників. Покажу ще раз вам периметр ванної. Ось. Далі житлова кімната. Як ви бачите, світла тут достатньо. В житловій кімнаті розміщується диван, ну, ліжко сто вісімдесят на два, приліжкові тумби, шафа купе. І тут у нас такі так само продубльовано все як на коридорі. Просто там дві секції, а тут три секції. Ну і з дзеркалом, звісно ж. Покажу периметр кімнати. Ось також є телевізор та комод. Покажу вам кімнату. Вид з вікна. Ось, будь ласка. Також є балкон в квартирі. Зараз я вам ще все покажу. Ну і, звісно ж, гардеробна. Переглянемо зараз з вами гардеробну. Ось так виглядає гардеробна. Тут і пралка, і бойлер, і котел для того, щоб обігріти вашу квартиру. Ну і, звісно ж, стелажі. Можна буде їх зробити більше, буде у вас тоді більше місця для того, аби розмістити більше ваших речей. Йдемо далі. Кухню я вам показував, покажу балкон і покажу, що в нас взагалі є тут на кухні по комплектації. Ось такий балкон, поруч парк Боздош. Йдемо прямо, виходимо на Боздоський парк. Йдемо туди, виходимо на Пальмову алею. Поруч всі магазини, Сільпо, Аврора, все на світі є. Епіцентр також поруч.
А, значить, столик відвинутий для чого сюди? Для того, щоб ви розуміли, що тут спокійно можна розмістити диванчик. Захочете поставити диван, місце для нього тут є. Ось, будь ласка, бачите, місця тут достатньо. По комплектації на кухні розміщується холодильник, повністю замебльована кухня. Далі тут мийка. Ось. Посудомийна машина шістдесятка, новенька, гарненька з гарантією. Далі варильна поверхня і електропіч. Витяжка, все як має бути. Повністю закомплектована квартира. Заходите і живете. Ось такий чудовий варіант. Всім, всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої усім нам перемоги.